Підтримали проєкти, що спрямовані на допомогу військовим та ветеранам. В Івано-Франківську оголосили переможців осіннього ґрантового сезону. Цього разу, розповідає координаторка програми Олеся Дідак, було виділено близько 700 тисяч гривень. На осінній грантовий сезон подали 13 проєктів. Підтримку отримали 5 ініціатив.
Для проєктів ми виділили 509 тисяч 950 гривень, підтримали три ініціативи. Це забезпечення засобами для збереження життя військових, це облаштування простору психологічної реабілітації та відновлення для тих військових, які проходять лікування та реабілітацію в Івано-Франківській обласній лікарні. І це створення доступності реабілітаційного центру для ветеранів по вулиці Курбаса, 6 для людей з інвалідністю. І також решту грантового фонду розподілили між організаціями Save Ukraine Now, яка підтримує військових на передовій, ми виділили 130 тисяч 412 гривень, і громадська ініціатива Галичини отримує 57 тисяч гривень для закупівлі турнікетів, оскільки вони укомплектовують тактичні аптечки.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь отримав грант у розмірі 56,5 тисяч гривень. За ці кошти, розповідає керівник закладу Станіслав Онищук, встановлять ліфт у реабілітаційному центрі для ветеранів. Нині там триває ремонт.
Якщо ми говоримо про ветеранів, то, на жаль, багато хто з них в таких умовах, що вони пересуваються на колісних візках, і для них важливо мати доступ до таких центрів. Крім ліфту, ми також подавали на якби по вимогах державних будівельних норм для людей з обмеженими фізичними можливостями також має бути встановлена така спеціальна тактильна плитка перед сходами для тих, хто може піднятися, але мають проблеми з зором і їм потрібно відчути, що перед ними сходи. Також табличка зі шрифтом Брайля і спеціальні такі конструкції в санвузлі для того, щоб людина з обмеженими можливостями могла користуватися санвузлом.
В обласній клінічній лікарні за виграні грантові кошти, а це 400 тисяч гривень, облаштують простір психологічного відновлення військових. Зокрема, у приміщенні буде керамічна майстерня, читальня, музикотерапія та майстерня приготування кави.
Хочемо організувати їм тут простір, власне, на що була подана заявка грантова, простір, який допоможе їм відновитися. Вони матимуть там творчу діяльність, вони матимуть там спілкування між собою, з цивільними людьми. Ми маємо дуже багато запитів від наших містян, від різних людей, які мають різну зайнятість, і вони готові включатися в цю допомогу, готові приходити, спілкуватися.
Вже ми проводили ряд заходів з акторами, з музикантами, з поетами, художниками. І бачимо, що є дуже великий терапевтичний ефект.
Громадська ініціатива Галичини отримала грошову підтримку у відповідь на лист прохання. Їм виділили 57 тисяч гривень на проєкт «Мільйон на такмед». За допомогою цих коштів волонтери зможуть придбати 100 тактичних турнікетів.
Ми працюємо і по індивідуальних запитах, і по запитах від бригади. Просто варто розуміти, що 200 аптечок – це дійсно крапля в морі. Ми не чекаємо, поки збереться цей мільйон, ми їх укомплектовуємо постійно. Нещодавно ми відправили 10 аптечок, іноді бувають такі запити, коли треба 2-3 комусь допомогти закрити, тому ми відгукуємося і на такі прохання. Але для того, щоб відгукнутися на таке прохання, треба, щоб вони були в наявності, бо зібрати просто там одну аптечку, бо попросив боєць, це дуже дорого. Ми моніторили ціни, і в нас вийшла вартість аптечки, починаючи від майже 5 тисяч гривень до майже 11 тисяч гривень. Тобто ви бачите, який це розрив. І якщо комплектувати одну аптечку, відповідно, це буде по верхній ціні, це фактично вдвічі більше, ніж можна укомплектувати, якщо ти робиш велику серію. Тому для нас важливо мати їх в наявності, мати їх багато, щоб ми могли оперативно закрити ось такі точкові запити. Це дійсно точкові запити, бо ми не можемо там забезпечити цілу бригаду, наприклад, одночасно.
Наступний грантовий сезон стартує 15 грудня. Подаватись зможуть ті ініціативи, які спрямовані на допомогу військовим та ветеранам. До слова, за 9 років було підтримано 162 проєкти на загальну суму майже 7 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».